Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Одягнутися в смиренність. Филип'ян два сім. Але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини. У британському реаліті-шоу «Бос під прикриттям» директорка великої корпорації з виробництва та продажу заморожених солодощів влаштувалася на роботу в один із магазинів звичайною касиркою. Одяг та макіяж зробили її невпізнанною для співробітників. Її метою було дізнатися, що насправді відбувається на місцях. Завдяки цьому вона змогла вирішити низку проблем, з якими зіткнувся магазин. Господь Ісус також умалив самого себе, щоб вирішити наші проблеми. Він став людиною, ходив по землі, навчав людей, а потім помер на хресті за наші гріхи. Ця жертва показала, наскільки упокорився Христос. Він став одним із нас і випробував усе, що ми відчуваємо. Християни покликані мати ті самі думки, особливо щодо інших віруючих. Бог допомагає нам зодягнутися в покору і прийняти спосіб думок нашого Спасителя. Він спонукає нас стати слугами, які готові піклуватися про потреби інших і бажають простягати руку допомоги. Бог хоче, щоб ми смиренно любили оточуючих, адже ми так багато отримали від Нього. Будемо служити їм і зі співчуттям шукати вирішення проблем, які у них виникають. Як ви можете з любов'ю допомагати людям у їхніх труднощах? Що для вас означає бути смиренними за прикладом Христа? Помолимось. Святий Боже, дякую Тобі за жертву Христа. Будь ласка, дай мені Його спосіб мислення, щоб я смиренно служила своїм братам і сестрам. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.